Чергова атака росіян збруйнованим багато будинків. 12 будинків пошкоджено, 8 людей загинуло на цей момент. Зараз русню розрікають тому, що техніку ми не використовуємо. Можливо, під завалами ще люди. Рятувальники роблять все для того, щоб максимально швидко ращисть завали. 77 людей звернулись за медичною допомогою. Більше 30 – госпіталізовано роботи йдуть розгорнути штаби. Поліція, муніципальна охорона здійснюють все для того, щоб надати допомогу всім тим, кому зараз ця допомога потрібна. Надаємо повністю житло тим, хто потребує тимчасового. Переселення резервний фонд залучений. Тобто, всі служби зараз на місці працюють. Ну, ми бачимо черговий раз обличчя цього руського миру. Працюємо.